Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Миру не буде. Як ми не надіялись на мир, хтось надіявся, а хтось і ні. Багато надіялись на те, що мир буде. І я молився кожен вечір за мир. Хоча, чесно кажучи, як людина, яка трошки має здатність мислити, аналізувати, розумів, що в мирі, на превеликий жаль, ніхто не зацікавлений. Ніхто не зацікавлений у мирі. Всі говорять про мир, а всі готуються до війни. Такі жорстокі реалії, і ніхто не хоче зупинятися. Знаєте, що саме страшне в війні? Коли йде різня, коли лється кров, зупинятися вже ніхто не хоче. І це реалії такого нашого страшенного життя. Що ж, повинні були перемовини Трампа і Путіна. Повинні були перемовини Трампа і Путіна в Будапешті. Але не склалося. Не склалося, тому що... Ні, не тому, що Путін боїться летіти через Чорне море, там через Болгарію, через Словаччину чи через Румунію, Словаччину. Не тільки. Перемовини не склались, тому що міністр закордонних справ Росії Лавров сказав: я не знаю, я нічого не знаю ні про які перемовини, а він мав зустрічатися 24 жовтня з держсекретарем Майклом Рубіо Сполучених Штатів Америки. Так от Лавров сказав: я нічого не знаю, ніякої зустрічі з Рубіо не буде, потрібно все узгоджувати на рівні комісії. Про це сказав його заступник Рябков. Рябков, да, Рябко, він додав В, став Рябков. От такі справи, рідні дорогі. Чи то Путін побоявся летіти, бо офіцери російські кричали: не лети наш імператор Пу, тому що англійці вб'ють. Ну, англійці ж, манія у них, кажуть російські розвідники, да, нема Путіна, нема проблеми, нема Росії, тому закінчується ново. Можливо, Путін взяв і подумав, а що випробувати долю? Мочкануть англосакси, так, ну і що з них візьмеш? Нічого не візьмеш, так? Ну а 13 двійників 13 літаками Іл-62 не пошлеш з різних кінців, тому що двійники то є літаків Іл-62, скільки в Росії нема. Не та велика Росія, да? Ну і все, скоріше всього. Раз перемовин Трампа Путіна в Будапешті, скоріш за все, не буде, тому що перед перемовинами повинні були зустрітися Лавров і Майкл Рубіо, а Лавров каже, ніякої зустрічі не буде, потрібно комісії, виходить, як заходить. Виходить, що Зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті не буде. Хоча одні кажуть, вона під загрозою, інші дають інтерв'ю, вона не буде. Але я скажу дуже просто, навіть якщо вона була би, надіятись нема на що. Тому що Пєсков, прес-секретар Путіна, цього ранку сказав дуже просту річ. Росія зупинятися не буде. Буде йти вперед. Все, що не ясно. Черговий раз Путін показав, що його розмови про мир – це просто вішання локшини на вуха усьому світу, а особливо Дональду Трампу. Росія не хоче миру, вона хоче війни. Не раз це довела, і їхні розмови про мир – це просто затягування часу. Російський мир – це удари кабами по житловим кварталам Харкова. Харків вони стирають кабами, страшними авіабомбами, які летять уже більше, чим 100, які летять уже 180 кілометрів. Чернігів в темноті, повний блекаут Чернігова, Чернігівської області. В Покровську убивають людей, російські ДРГ розстрілюють цивільних на вулицях, як в тиру. Ось вам руський мир, ось вам Путін, який хоче миру. Ніколи не вірте росіянам, мир, підписаний з ними, не вартий того паперу, на якому написаний, казав великий залізний канцлер Німеччини Бісмарк. І я його в цьому підтримую обома руками. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.